Alors, отже, я розказую на прикладі цієї роботи, як треба було робити, і де тут добре, а де тут не дуже добре. Оформлення роботи неправильне, на жаль. Повинно бути написано так, як розповідається в моєму відеоролику під назвою «Як починати письмову роботу». Тут помилка, треба, щоб ви подивились уважно, як починати письмову роботу. Отже, onze octobre французи не пишуть, вони пишуть по-іншому. Вони пишуть, наприклад, понеділок lundi, кома, le onze octobre. Потім слово devoir, ні, не треба писати devoir, треба писати travail en classe. В ролику про це розповідається детально. Треба, щоб ви подивились уважно. Наступний рядочок. Page cent seize, сторінка сто шістнадцять, exercice чотири. Ні, неправильно. Треба, щоб було написано так. Exercice з великої літери. Exercice чотири à la page, ось à la page cent seize. Отак повинно бути написано. Отже, за оформлення я знімаю один бал, тому що треба, щоб було написано правильно і правильними літерами. Я бачу тут неправильно написану літеру R. Вона так не пишеться. Французькою мовою треба писати літери письмові. Tu habites quelle rue? Літера Т написано неправильно. Діти, у вас є зразок написання літер, будь ласка, дотримуйтесь. На другому tu знов неправильно написана. Далі я бачу, що все написано правильними літерами. Так, знов tu, ton, неправильні літери. І літера R, я бачу, ось написано неправильно. Словом, із-за літер знімається на один бал знов таки робота, оцінка. Tu habites quelle rue? Слово habite написано так, що його треба читати tu habites quelle rue, tu habites. Але насправді воно повинно читатись tu habites. Отже, у тебе помилочка в цьому слові. Треба, щоб ти правильно написала. Е, а не бачу перекладу, то я не знаю, чи знаєш ти всі слова, які ти написала.
Я не впевнений. До речі, в сто шістнадцять, е, в, у правилі написано tu habites, правильно написано. Тобто ти неправильно переписала з підручника. Quelle rue? Ти подумала, що слово rue – це слово жіночого роду. Чому ти так подумала? Тому що в книжці воно червоним кольором. А, раз воно червоним кольором, значить воно жіночого роду. Все правильно, і ти вибрала абсолютно правильний, правильний варіант слова. Але ти не підкреслила, я вас дуже прошу, діти, підкреслюйте підмет, присудок та поставлене. Тобто ти повинна була б підкреслити tu, habites і quel. І дати переклад. Якщо <coughs> ти даєш переклад, я розумію, що ти всі слова розумієш правильно. Tu lis quel livre? Треба, щоб стояв знак запитання в кінці. Слово quel ти написала правильно, дякую. Quelle couleur est-ce que tu aimes? Супер, молодчина, жодної помилки. Але треба підкреслити підмет, присудок і поставлене. Quel sport est-ce que tu aimes? Молодчина, жодної помилки. А чи знаєш ти, що таке sport, що таке quel, що таке tu, що таке aimes? Треба робити обов'язково переклад. Переклад робиться дуже просто. Quel B D est-ce que tu aimes? Tu as quel jeu chez toi? Так, ton anniversaire, c'est quel jour? Quelle chanson est-ce que tu écoutes? Ну що ж, я тобі хочу сказати, що ти не зробила жодної помилки, молодець, окрім літерки «е» недописаної. Але ти зробила багато інших помилок, які просто нахабно знижують твою оцінку. Я тобі ставлю вісім балів, але дуже легко ти можеш отримати десять. Е, лише виправи всі е, зроблені помилки, всі помилки, про які я тобі сказав, е, як їх виправити. Дуже просто, якщо це неправильно написано слово, то тобі треба за допомогою, це ж чорнеточка, за допомогою коректора ти можеш е, і червоної ручки ти можеш виправити їх безпроблемно. Будь ласка. Якщо треба щось підкреслити, то ти підкреслиш. Якщо треба зробити переклад, то ти можеш написати маленькими літерками поруч із реченням. Якщо не можеш маленькими літерами, напиши переклад е, на іншому аркуші. І сфотографуй. Також мені треба, діти, щоб ви е, надіслали мені фотографію правила, яке я вам розповідав, а також сторіночки під назвою «Зміст зошита для правил», де написані, написані всі ваші правила, які ви вивчали. І, та, а також, якщо ви зустрілися із новими словами, або під час пояснень, або е, під час того, як ви робили домашнє завдання, ви повинні ці слова обов'язково виписати до словничка і вивчити ці слова прокруткою. І мені треба фотографія словничка, як ви ведете словник, а також фотографія тієї прокруточки, яку ви робите, коли вивчаєте слова. Et voilà. І тоді буде гарний результат і у вас, і гарний результат в журналі.